Всім привіт! Щойно в Tokyo завершилась презентація FujiFilm X Summit, на якій було представлено продовження преміального компакту серії X100 версії 6. Як це було, зараз я вам розкажу. Спойлер, презентація була дуже швидкою і лаконічною. На початку виступив президент і CEO холдингу FujiFilm і подякував фотографам та відеографам, які користуються камерами Fuji. Далі було відео про посмішки з символічним закликом «Зробимо більше посмішок у цьому світі». І одразу, не зволікаючи, він перейшов до презентації X100 шостої версії. Як бачимо, дизайн дуже схожий, а може і точно такий самий, як і в попередниці. Так само є два кольори на вибір – це сріблястий та чорний. Представник Fuji розповів, що останні роки дуже багато було зроблено саме в відеоможливостях камер Fuji, але компанія не забула і про фото, тому і маємо X100 6. На екрані бачимо основні характеристики новинки. Це процесор і сенсор п'ятого покоління X-Trans CMOS 5 та xprocessor 5. Все як в Xt-5. Об'єктив лишився ідентичний такому в X100v, і важливо, що він покриває 40 мегапікселів нового сенсору. Так само і конвертери на ширік та телевік теж дозволяють ці 40 мегапікселів. Базове ISO зменшене тепер 125, а не 160, як раніше. Новий процесор дозволив покращити фокусування. Автофокус, який тепер базований на Deep Learning технологіях, дає точніший і швидший трекінг об'єктів. В цілому, як я бачу, все так само, як в Xt-5. Тому, хто не бачив мій огляд, ідіть дивіться. X100 шостої версії буде мати 20 плівкових емуляцій, включно із поки що ексклюзивною realaace. Нарешті, мега очікувана зміна – це поява матричної стабілізації. Кажуть, вона п'ятиосьова і дає до 6 стопів стабілізації картинки. Особливо хочу відмітити, що дуже складно вмістити модуль стабілізації, не втративши при цьому у габаритах. А у інженерів Fuji це майже вийшло. Камера стала ширша на 2 мм і важча всього на 43 грами за попередника. Вважаю, це успіх. До того ж, тут так само лишився вбудований ND-фільтр на 4 стопи. Поєднання матричної стабілізації та вбудованих ND – це реально круте комбо в невеликому корпусі. Гібридний видошукач лишився, як і раніше, без змін, але про нього все одно розповіли на презентації, бо це унікальна фішка серії X100, коли ви можете дивитись крізь нього як оптично на дзеркалках, по цифровому як у бездзеркалках, так і мати поєднання оптики і цифрового режиму. До речі, в інтернетах казали, що при появі матричної стабілізації батареї тут не буде вистачати ні на що.
Але, як кажуть представники Fuji, новий процесор набагато більш енергозберігаючий, тому батарея NP-W126S, така сама як і в X100V, буде працювати тут такий самий час. Відео цей компакт може знімати в 6.2K 422 10 біт з touch-tracking автофокусом, і звучить це дуже круто. Але особисто для мене відео на X100 це скоріше бонус, ніж необхідна функція та маркетинг, бо конкуренти типу Leica з Q2 та Q3 не дають розслабитись і постійно накручують характеристики. Єдине, що хочу додати, що 6.2K та 4K 60 будуть зніматися з кропом. Задній екран лишили такий самий, як в X100V. Він досі відкидний і з хорошим резолюшеном. Далі на презентації показали ще аксесуари, спеціальну бленду, фільтр та адаптер Ring. Ціну анонсовано в 1600 американських доларів. Продажі стартують в кінці лютого. В Європі ціна буде 1800 євро. Ну а що ви хотіли за оновлення найхайповішої камери 22 та 23 року? Вже в кінці презентації додатково показали новий кіт-об'єктив для X-камер. Це 16-50 з діафрагмою f2.8 4.8. Також анонсували оновлення застосунку X-App версії 2.0, де буде додано більше інформації про камеру, стан батареї та кількість відзнятих кадрів. Також очікується оновлення прошивок для X-камер п'ятого покоління, куди завезуть покращене слідкування за об'єктами. А ще влітку буде додана realaace на всі X-камери п'ятого покоління. Вау, це прям неочікувано. Ще був One More Thing X106 Limited Edition. Цей комплект буде мати спеціальне гравіювання із номером від 1 до 1934. На кришці буде лого, зверху камери також буде інше лого, модний ремінець, титанова кнопка та кнопка для м'якого спуску затвора. І спеціальні матеріали та спешл упаковка. Все це за ціною 2000 доларів США. Не думаю, що це налякає щирих фанатів FujiFilm. А що скажете ви, хотіли б собі таку лімітку? Ну що ж, поява ibis та збільшення мегапікселів – це і є основні зміни. Не можу сказати, що я розчарований, але і не перебуваю у стані якоїсь ейфорії. Це логічне оновлення і без того класної камери. Хочу виділити, що збільшення мегапікселів є необхідним покращенням для камери з фіксованим об'єктивом. Це дасть вам більше можливостей при кропі ваших зображень. Так, можливо, хотілося б нових кольорів корпусу, але ми їх не отримали. Хотілося б якихось інновацій, типу світлішого об'єктиву або технологій типу Snap Focus, як в Ricoh, але їх також немає. Але X106 має свій власний перевірений часом стиль, який себе гарно зарекомендував, та покращення в тих моментах, де вона мала стати кращою. Я дуже сподіваюся, що на неї не буде дефіциту і ціна не виросте як скажена, як було із попередницею X100v, і кожен бажаючий зможе купити її по адекватній ціні і створювати чудові фотографії. А тепер мій власний One More Thing. Давайте перейдемо до розіграшу картки пам'яті, який я анонсував у відео з Ricoh GR III.
Будемо використовувати YouTube Random Comment Picker. Має бути один переможець з усіх коментарів. Так, натискаємо на старт. І ось воно нам шукає переможця. І це Козак 321. Ось його коментар. І давайте перевіримо, чи він підписаний на мій канал. Так, тут нам повезло з першого разу. У нас є відкриті підписки, я за це дуже переживав. І шукаємо Anton Tkachenko. О, Anton Tkachenko. Всі умови конкурсу виконано. Олександр, я вас вітаю з перемогою. А зараз ідемо в коменти і пишемо, як вам новинка FujiFilm X100VI. Чи будете купувати її собі, чи, можливо, придивитесь до зниження цін на попередні моделі. Я всіх закликаю донатити на ЗСУ та не залишати мій канал без підписки. Це дуже важливо для мене та для розвитку каналу. Дякую, побачимось в наступних відео.